Вітаю! Сьогодні ми попрацюємо от над створенням такої бабки із бісеру. Що нам для цього потрібно? Бісер, дріт, дві бісериночки іншого кольору для очей, вони можуть бути більшими, бо наша бабка вона така з великими очима. Ну і от, власне, розмічаємо дріт. Дріт має бути, якщо у вас дрібний бісер, ось такий, як у мене, десь приблизно 70 см, це із запасом. Якщо ось трошечки крупніший, то вже десь близько біля метру потрібно. Відміряли дріт 70 см і будемо дотримуватися схеми, яку ви ось десь тут от бачите на екрані. Починаємо ми з малюнка 3А, з очей вдягаємо дві бісериночки, які імітують у нас очі. Дивимося одразу в цьому ж малюнку 3А другий ряд, це в нас три бісериночки. Але спочатку виміряємо центр. Спускаємо червоний бісер, з'єднуємо нашу ниточку, наш дріт навпіл ось таким чином, і ось це у нас буде середина. Дотримуємося її, бо якщо ви зміститесь, то тоді у вас одна із сторін буде коротша і вже може не вистачити потім на завершення плетіння. Дивимося на першу цю схему, це 3А, і вдягаємо зараз три бісериночки. Я, от, наприклад, буду тіло, голову виконувати зеленого кольору, тому вдягаю три бісериночки зеленого кольору. І ось тут починається перехресне плетіння. Чому нам потрібен дріт такий, щоб у нас проходило дріт з'єднаний вдвічі через отвір бісеринки. Проводимо, затягуємо, намагаємося не змістити центр. Ось так. Затягуємо, розрівнюємо. Тепер дивимося на малюнок 3Б. У нас іде збільшення, нарощування, тому додаємо 4 бісеринки. Робимо перехресне плетіння. Затягуємо. Ось. Переходимо до схеми 3В. Вдягаємо 5 бісеринок. Я їх буду робити теж такого самого кольору, як і голова. Зелений. Знову робимо перехрестя. Тепер починаємо створювати крила. Ось тут такий трошечки складний момент. Вдягаємо на одну сторону, зверніть увагу, 30 штук, і на іншу сторону 30 штук.
Вдягнули на обидві сторони по 30 штук. Тепер ми маємо вдягнути 5 штук для тіла. Раз. І ось тут знову йде перехрестя у нас. Затягуємо. Утворюється ось таке коло. І тепер ми маємо зробити крильця. Це дуже просто, бо у нас, бачите, якщо ми з'єднаємо, бачимо ось іншого кольору крила. І ми в цій частині маємо прокрутити ось таким чином. 2-3 оберти, не більше, щоб дріт ваш не зламався. З іншої сторони так само підтягуємо дріт і скручуємо. Раз, два. Ось у нас утворилися два крильця. Тепер ми знову робимо вже трошечки менші крила, вдягаємо на цю сторону і на цю сторону по 22 бісериночки. Тепер знову створюємо тіло, вдягаємо 5 бісериночок. І робимо перехресне плетіння. Затягуємо, у нас утворюється ось таке коло, ми знову маємо закрутити, зробити крильця. Ось так згинаємо, шукаємо, де у нас наш колір фіолетовий крильця, і закручуємо. З іншої сторони так само. Тепер наше плетіння починає зменшуватися. Було у нас по 5 бісериночок, тепер будемо вдягати 4. Робимо перехрестя, затягуємо. Тепер 3. Робимо перехрестя.
Тепер дві. І вже переходимо до хвостика. Хвостик, до речі, можна зробити різнокольоровим. Один колір, наприклад, фіолетовий, другий зелений, ну або ж зовсім інші, які у вас є кольори. Довжина хвостика ви також вирішуєте самостійно, яку ви хочете. Тому що буває так, що різний бісер, якщо буває дуже дрібний, то хвостик здається візуально менший. Тому додаєте, як ви вважаєте за потрібне. В кінці я вже зменшую до однієї. На схемі цього немає, але мені так більш подобається. Зменшую до однієї і теж роблю перехресне плетіння. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь, а також пишіть у коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось. Бережіть себе і до зустрічі!